Після того, як Марк Антоній помер і Клеопатра теж вчинила з собою самогубство, є інформація у істориків про декілька подій, які розвивалися з їхніми тілами в подальшому. Одна з істориків свідчить про те, що ці тіла Октавіан Август провів під час своєї тріумфальної церемонії у Римі, і потім він десь їх закопав, не віддаючи їм ніяких почестей. Інша історія свідчить про те, що після того, як Октавіан Август провів тріумфальні почесті з тілами підкорених своїх ворогів, він відправив їх назад в Олександрію для заховання. І частина істориків схиляється до того, що їхні тіла одразу ж були заховані з усіма почестями в Олександрії, як рівних правителів Октавіана. Щодо дітей Антонія, то їхнє життя склалося не дуже, так як вони були вбиті. Цезаріон, син Цезаря, був вбитий одразу, адже він Антонієм був об'явлений в заповіті наслідником Октавіана, що не могло зовсім ніяк асоціюватися з його подальшим життям, навіть в рабстві. Діти Антонія теж були вбиті і продані в рабство, частина з них, які були неофіційними дітьми, адже в Антонія, за словами деяких істориків, були і ще такі наслідники, які вважались непрямими, тобто бастарди, як би так сказати. І таким чином Октавіаном було розчищено собі дорогу до абсолютної влади. Як ми знаємо, після смерті Антонія Римська республіка перестала існувати. Тріумвірат розпався, і Октавіан Август в подальшому став першим римським імператором.